І так, ми почали
Перший раунд за Назаром.
швидко достати його прямо зараз. До нього. Можливо, зараз дотягне.
Доганяй швидше, Льов!
Дивимось, що буде цього разу. І Андрія не дати підловити себе. Двоє сильних гравців. Андрія скорочує дистанцію, намагається підловити.
Вітаємо на змаганнях з гри в квача. Сьогодні за кадром для вас коментують я, Коля, разом з Віталієм та ведучим змагань Максимом. Починаємо з вікової категорії до 6 років, у якій змагатимуться 14 учасників. Правила змагань прості. За 15 секунд потрібно зловити суперника або втекти від нього на спеціальному майданчику з чіткими межами. Одна перемога нараховується за вдалу втечу чи торкання суперника в межах ігрового часу. До наступного етапу проходить той, хто першим набере 3 перемоги. Перед кожним поєдинком проводиться жеребкування ролей – хто квач, а хто втікач. У наступному раунді ролі змінюються. Жеребкування пар для першого етапу відбулося шляхом випадкового витягування наліпок із номерами, які були впорядковані перед стартом змагань. Першими на старті змагань вечір гри в квача пара Головань Назар і Ткачук Кирило.
Все, ти тікаєш, Назар, тікаєш від нього, тікаєш.
І так, почали. Кирило швидко скорочує дистанцію до Назара.
Тікай, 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 Назар!
Назар намагається втекти.
Швидше, швидше, швидше.
Кирило біжить прямо за ним.
Давай, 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 тікай, тікай, тікай.
І не може наздогнати його.
Хорош, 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 тікай, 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 ще трошки.
Швидше, швидше, швидше.
Добре, добре, Назар. І перший раунд за Назаром. Кирило закінчили, молодці. Назар займає позицію квача, Кирило займає позицію втікача. І ми граємо ще один раунд.
І так, почали. Назар скорочує дистанцію до Кирила. Кирило підпускає його ближче.
Назар, догнати, догнати, Кирило, швидше! Швидше догнати.
І
Біжи, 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 швидше, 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 доганяй, доганяй.
глядачі кричать паркур.
Догнав. Так, догнав. Назар, молодець.
Так, Назар наздогнав Кирила.
Назар перемагає в цьому раунді.
Добре. І так, Кирило приготувався і починає біжати.
Все, починаєш. Тікаєш від нього, тікаєш.
Його всі підтримують. Він скорочує дистанцію до Назара.
Хорош, хорош, хорош. Добре. Швидше, швидше, швидше.
Швидко намагається його пігнати.
Давай, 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 рухайся, рухайся.
Пролізає під низом, біжить за ним.
Тікай, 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 ще трошки.
Майже наздогнав.
Тікай, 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 швидше.
І ось тут можна його підловити.
Збоку, збоку. Добре. Єсть.
Але ні, він не встигає.
І Назар перемагає в цьому раунді.
Не встигає наздогнати Назара.
Стоп, закінчили, хлопці. Після звукового сигналу у нас закінчується раунд.
Це звук.
І ми бачимо, що Головань Назар проходить в наступний етап, а наступна пара Татарчук Олександр та Петрович Єгор.
Все, Єгор тікає.
І так, почали. Учасники починають свою гру.
Хорош, хорош. Чекай, тікай, швидше, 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 Єгор.
Так, біжить назад, намагається його заплутати.
Швидше, Єгор, швидше. Добре, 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 проліз.
Знову заплутує. Пробігає під стіною. Цей скорочує дистанцію, не дотягнувся.
Швидше, швидше, швидше. Хорош, хорош, Єгор, швидше!
І знову. Ні, той встиг втекти.
І Єгор забирає цей раунд, молодці.
Але це було близько, молодці.
Помінялись, Єгор, тепер ти доганяєш. Єгор, догнати, швидко треба догнати.
Тож почали. Подивимось, як буде тепер.
29-й.
Догнати, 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 Єгор. Швидше, швидше. Доганяй, доганяй, швидше.
Вболівальники не знають імен, але знають номер, і він наздоганяє його.
Є! Єгор догнав Олександра досить швидко.
Так, молодець.
Молодець, Єгор. Все, ви знову помінялися. Саша, треба дуже швидко догнати. Дуже швидко.
Дуже швидко догнати порадив Максим, і Олександр дуже швидко намагається його наздогнати.
Дивись на нього.
Ага, так, а Єгор намагається його заплутати. Олександр ніяк не може скоротити дистанцію до свого суперника. Скоротив і дотягнувся.
Добре, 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 добре. Швидше, швидше, швидше.
Ні, не дотягнувся.
Єсть.
Ох, молодець.
І Єгор забирає цей раунд.
Який раунд.
Саша.
Завершує змагання. Петрович Єгор в наступному етапі буде змагатися з Головань Назаром, а наступна пара Ваулін Тихон та Лев Галицький.
І так, Тихон і Лев готуються.
Тихон у нас доганяє, Лев тікає.
І так, Тихон і Лев. Лев намагається заплутати свого суперника і не дати йому зблизитись.
Давай, давай, прискорення, Льова.
І Лев тікає.
Єсть, єсть, єсть. Є, Тихон забрав цей раунд.
І здається, що було.
Молодець, Тихон, ви міняєтесь зараз місцями, ти тікаєш, Лев доганяє. І так, другий раунд. Лев доганяє, Тихон втікає.
Поїхали, Лев нас доганяє. Тихон тікає, намагається не підпустити його до себе.
Швидше.
І Лев достатньо швидко скорочує дистанцію до нього.
Швидше, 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 Льова.
Можливо, зараз дотягнеться?
Доганяй швидше, Льова, швидше.
Ні. Можливо, зараз. Так, було.
Забрав? Було? Було.
Так, було.
Було. Лев виграє цей раунд. У нас зараз 1-1. Льова, ти тікаєш зараз.
Третій раунд. Тихон починає нас доганяти.
Тікать треба швидко тікати. Тікать, тікать.
І біжить, біжить за ним, намагається підловити його тут.
Акуратно.
Цей побачив і ні, було.
І так, Тихон забирає другий раунд. У нас зараз рахунок 2-1 в користь Тихона.
Четвертий раунд. Лев починає нас доганяти. Він хоче швидко наздогнати його, але не вдається підловити одразу.
Швидше, швидше, Льова. Включай голову.
На перших секундах, можливо, зараз наздожене і не дотягнувся.
Швидше, швидше, Льова. Не було.
Він продовжує скорочувати дистанцію і сигнал.
Рухайся, рухайся, рухайся.
Все, не наздогнав.
Час. Тихон забирає четвертий раунд. У нас зараз скільки? Третя перемога. А, да. Все. Тихон переміг.
Та проходить в другий етап, а наступною парою є Стецюк Давид та Ломов Дмитро.
Робити цього. Сідай.
Обираєш, витягуєш кульку, витягуй кульку. Що там написано? Втікач. Ти тікаєш, ти стаєш сюди, ти доганяєш. Ти туди. Тобі треба втекти від нього, зрозумів?
І так, починається раунд Давіда і Дмитра.
Давід, тікаєш, але дивишся на нього.
Подивимось, чи встигне
Швидше, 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 Давід.
він втікти від нього. І, о, ні, це була помилка.
Діма догнав Давіда, молодець.
Легко скоротив дистанцію, доторкнувся.
Все, помінялося, у нас 1-0 в користь Діми. Давід, тепер ти доганяєш Діму.
І Давід починає біжати.
Доганяй, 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 швидко. Діму, Діму догнать.
Скорочує дистанцію. Не вдається піймати його на перших секундах, а підловити вдається.
Швидше, швидше, швидше. О, хорош, хорош, хорош. Молодець.
Молодець.
1-1. І знову помінялися.
Хороша тактика, яка спрацювала.
Діма доганяє.
Останній раунд, і ми починаємо. Так, Давід починає тікати.
Давай, давай! Проходь!
І швиденько, швиденько тікає від нього, не дає зблизитись, не дає скоротити дистанцію.
Швидше, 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 швидше! Акуратніше, рухайся, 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 рухайся.
І ще трохи, ще трохи, ще трохи, тримайся.
Ще трошки, ще трошки, Давід.
Так, не вдалося наздогнати його, не вдалося.
І Давід забирає цей раунд, молодець. Знову помінялися, це друга перемога для Давіда.
Молодець Давід. Четвертий раунд. Давід і Дмитро.
Давід, догнати Діму, догнать, догнать, давай.
Подивимось, як все буде тепер. На перших секундах не вдається його наздогнати, і, здається, у нас травма.
Рухайся, рухайся. Що, ти вдарився? Вдарився? Сильно вдарився?
Давід копнувся плечем.
Що, ти не будеш бігати більше? Давай ще один раз, треба пробігти.
Зараз переболить.
У нас останній вирішальний раунд для Давіда і Діми. Давід, ти тікаєш, Діма доганяє.
Що б було?
Хлопці, нагадую, обережніше на майданчику.
Давід і Дмитро. Давід і Дмитро починають свій четвертий раунд. Дмитро намагається підловити його, і йому це вдається.
Супер, да, Діма забрав цей раунд.
Молодець, забирає цей раунд.
Така запекла боротьба вийшла.
І неймовірна радість.
Давід молодець. Так, це перші змагання Давіда. Він дуже добре виступив на них. Молодець.
Дмитро переходить в другий етап і стає в пару з Тихоном, а наступна пара Крижановський Лев проти Федоренко Андрія.
І так, Льова у нас доганяє, Андрій тікає.
І так, Лев починає біжати за Андрієм, скорочує дистанцію.
Тікай, тікай від нього, Андрій.
Андрій не знає, в який бік йому біжати.
Швидше, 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 швидше.
Пролізає над жердиною. Лев скорочує дистанцію, наздогнав.
Так, Лев забрав цей раунд, молодець.
Так, другий раунд, ми починаємо. Тепер Лев тікає. І тікає, підпускає його ближче до себе.
Андрій, треба догнати Льову. Швидше рухайся, швидше.
Змінює сторону, змінює знову. І знову збільшує дистанцію між ним. О, ні, сітка. І Лев знову ховається. Не дає йому підпустити до себе.
І так, раунд закінчено.
І молодець.
Лев зміг протриматись, молодець.
Йому вдалося втекти.
2-0 поки що.
Чекай. Так, третій раунд. Подивимось, що нам покажуть хлопці цього разу. І Лев скорочує дистанцію.
Давай, Льова, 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 давай.
Наздоганяє. Ні, не наздоганяє.
Тікай, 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 Андрій, тікай. Тікай швидше.
Швидко, швидко, швидко. І є.
І Лев забрав третій раунд, це 3-0.
Лев забирає цей раунд. Третій раунд залишається за ним.
Лев проходить далі. Андрій, підходь сюди.
Молодець.
Крижановський Лев переходить в другий етап, а наступна пара Гоч Марія та Іванченко Кирил.
Тому треба швидко бігти.
Перший раунд. Марія починає наздоганяти.
Кирило, треба втекти.
Скорочує дистанцію. Дотягнулась, молодець.
Easy.
На перших секундах забирає Марія цей раунд.
Це дуже легко було від Марії. Супер, помінялися 1-0 в користь Марії. Що? Привіт.
Тепер наздоганяє Андрій.
Що, Ваня? Десь там.
Подивимось, чи вдасться йому підловити Марію.
Да, тільки почекай, ти туди не йдеш.
Марія починає тікати.
Кирил, давай, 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 доганяй її.
Оп, ні. Повертається назад. Вчасно побачила.
Швидше, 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 швидше.
Хоп, під низом. І Андрій не знає, куди йому біжати.
Дуже грамотно працює Марія.
Марія не дає підбіжати до себе. І молодець забирає другий раунд.
Супер. І другий раунд забирає Марія. Готовий? Невеличкий підстоп. Погнали.
І Кирило починає тікати.
Тікаєш від неї, тікаєш, Кирил.
Марія починає наздоганяти.
Швидше, швидше, швидше. Марія наздоганяє, скорочує дистанцію, не дотягнулась.
Немає.
Ще є шанс.
Швидше, швидше, Кирил.
Андрій швидко тікає.
Швидше, Кирил. Акуратно. Швидше.
Ховається за трапеціями. Ні, не дотягнулась.
Було чи ні?
Можливо, зараз.
Час. Дуже добре Кирило зміг відірватися.
І Андрій втік, молодець.
Убігай дуже швидко.
Останній раунд.
Обережно.
Марія буде намагатись втекти від Андрія, не дати підловити себе. І Андрій ловить її на останніх секундах.
2-2. Кирило наздоганяє Марію. Включає режим хижака.
І так, починаємо. Марія починає наздоганяти, скорочує дистанцію, намагається підловити Андрія.
Швидше.
І трапеція їм заважає.
Добре, добре, добре. Відірватися, відірватися, швидше.
Андрій тікає.
Добре? Не спіши, не спіши, дивись на неї, дивись на неї.
І ось тут можна його підловити. Давай, давай, давай. І є.
Є, забрала, Маруся встигла.
Було влучання, був дотик. Марія молодець, проходить далі.
3-2. Маруся перемагає в цьому раунді, піднімається нагору.
Марія переходить в другий етап і стає в пару з Крижановським Левом, а наступний фінальний поєдинок першого етапу – Білецька Агата проти Абрамова Дениса.
Треба догнати Дениса.
Мені все видно.
Ну, зараз вона.
І ми починаємо.
Я знаю.
Агата починає наздоганяти Дениса.
Тікаєш, Денчик, тікаєш.
Скорочує дистанцію. Оббігає всі перешкоди. Денис не знає, куди йому біжати.
Агата, на нього йди, на нього йди.
Праворуч чи ліворуч. Обрав ліворуч.
Ну от і все.
І Агата наздоганяє його, молодець.
Є, Агата догнала, забрала перший раунд.
І ми починаємо другий раунд. Тепер наздоганяє Денис.
Догнать, догнать, догнать Агату. Швидше, швидше.
Агата вдало від нього тікає.
Догнав Денис. 1-1 у нас, молодці.
І молодець Денис піймав Агату.
Знову помінялися.
І третій раунд. Подивимось, що буде тепер.
Денчик, тікати, тікати. Дивись на неї, тікай від неї.
Агата швидко скорочує дистанцію і наздоганяє Дениса.
Тікай, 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 швидше.
Ні, не було.
По-моєму, було.
Не було фіксації дотика.
Ні?
І зараз було.
Є. По-моєму, є.
І ми починаємо. Денис починає наздоганяти Агату.
Догнати, догнати, швидко, швидко, швидко.
Агата швидко тікає, пролізає під низом. І, здається, не було дотика.
Швидше, швидше, Денчик, швидше.
Не було, нема фіксації.
Ще чуть-чуть.
Агата знову тікає. І Денис намагається наздогнати її, і він не встигає.
І Агата відривається від Денчика. Молодець, Агата забирає цей раунд.
Не встигає наздогнати Агату.
Денчик, підходь сюди.
Агата без пари автоматично проходить у третій етап на першу позицію. Перший етап завершено, 27 поєдинків позаду. Переходимо до другого етапу, де змагатимуться перші Єгор проти Назара.
Так, Єгор доганяє. Назар, ти будеш втікати. Ти ставай сюди.
Назар та Єгор. Да, я знаю, знаю. І ми починаємо. Так, Єгор швидко скорочує дистанцію. Можливо, вдасться підловити свого суперника на перших секундах. Є! І він наздоганяє його. Назар та Єгор, раунд 2. І Назар підбігає, хоче... Єгор ховається за трапецією і не дає підпустити його до себе.
Назар, догнати швидко, Назар, догнати. Час, витрачаєш час.
Вичікує момент. І зараз він починає тікати.
От. Єгор відірвався, 2-0 в користь Єгора, молодець.
І молодець.
Третій раунд. І цього разу наздоганяє Єгор.
Єгор, догнать швидко, Єгор.
І намагається підловити його біля трапеції. Можливо, вдасться швидко достати його прямо зараз. Скоротив дистанцію і достав.
І забрав Єгор, молодець.
Молодець, забрав цей раунд.
3-0, Єгор перемагає. Назар, підходь сюди.
Супер.
Єгор, піднімайся нагору.
Єгор проходить в третій етап та стає в пару з Білецькою Агатою, а наступний поєдинок Ваулін Тихон проти Ломова Дмитра.
І так, зараз у нас Дмитро доганяє, Тихон втікає.
Тихон та Дмитро, перший раунд.
Що? Ваня?
Перший раунд.
Нема, він захворів.
Поки що не вдається наздогнати свого суперника. Тихон дуже швидко біжить і, здається, копається, не достає. І час вичерпано.
І Тихон зміг відірватися, забрав перший раунд.
Раунд номер 2. Подивимось, як все станеться тепер.
Тікай, Діма, тікай, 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 швидше, швидше тікай.
І швидке скорочення дистанції і наздогнав.
І Тихон забирає другий раунд, молодець.
Молодець.
І знову помінялися. Діма буде доганять, Тихон втікать.
І так, Дмитро починає свій рух до свого суперника.
Фальстарт ззаді.
Намагається наздогнати його і підловити, в який же бік він побіжить.
Догнати. Діма, догнати, швидко, швидко догнати.
Праворуч чи ліворуч?
Швидше, швидше.
Молодець Тихон починає тікати, не дає себе наздогнати і збільшує дистанцію.
І Тихон відривається, забирає 3-0 перемогу.
Час вичерпано, молодець.
Вже друга доволі однозначна перемога в другому етапі. Ваулін Тихон переходить в третій етап, а наступна пара Гоч Марія проти Крижановського Лева.
Лев буде доганять, Марія буде втікати. Все, зайняла свої позиції.
І Марія починає тікати, Лев починає наздоганяти. Двоє сильних гравців. І Лев наздоганяє Марію на перших секундах.
Лев забирає перший раунд, досить впевнено і агресивно.
Не вдалося їй встигнути заховатись за трапецію.
Ви міняєтесь місцями зараз. Лев, ти тепер тікаєш, Марія доганяє.
Сідай. Марія починає наздоганяти Лева, той намагається втекти. Не дати Марії скоротити дистанцію. І Лев починає рух прямо, перелізає через трапецію. Марія намагається його підловити, і їй це вдається.
Обережно, Льова.
І тепер Лев наздоганяє Марію.
Льова, догнать Марію треба швидко.
А Марія буде тікати. І знову ця трапеція. Знову, можливо, Марію вдасться підловити тут. Ні, не вдається зараз. І, можливо, вдасться зараз.
Швидше, Льова, швидше.
Ні, Марія молодець, швидко бігає.
І Марія встигає відірватися.
І молодець не дає себе піймати.
У нас 2-1 на користь Марії.
Цей раунд теж за нею. А ну, щас.
Привіт, Аліс.
Так, Марія починає біжати. І не розуміє, куди їй біжати. Тепер побачила. Вона біжить за Левом. І, можливо, зараз його вдасться підловити в цей момент, але ні, не вдається. Лев швидко бігає.
Давай, Льова, давай!
Немає дотика.
Швидше, швидше, швидше.
Можливо, наздожене зараз. І так, був дотик.
Забрала все-таки Марія цей раунд.
Молодець Марія наздогнала Лева.
Молодець. Льова, підходь сюди. Марія піднімається нагору.
Перемога виводить Марію до третього етапу, де сформовано дві пари. Переможці цього етапу боротимуться за перше-друге місце, а ті, хто посунуться, за третє-четверте. Перший поєдинок третього етапу відкриває Єгор та Агата.
Єгор уже витягує кульку.
Значить, ти будеш в наступній категорії. Молодець.
Єгор, ти доганяєш, ти квач, Агата, ти будеш втікати.
Це самі маленькі, твоя наступна.
Агата, втікаєш.
І так, Агата починає тікати, Єгор починає наздоганяти. Подивимось, що буде цього разу. І він підловив Агату на перших секундах, молодець.
І Єгор забирає перший раунд, впевнено.
І Агата починає наздоганяти Єгора. Єгор спробує швиденько втекти від неї, не дав себе підловити, молодець. І знову ця трапеція. І непогана тактика від Агати.
Було, було, Агата забрала другий раунд, молодці.
І достала його через трапецію, молодець.
У нас зрівнявся рахунок, Агата знову втікає, Єгор буде доганяти.
Третій раунд. Єгор наздоганяє Агату. Агата намагається втекти і її чуть не підловили.
Швидше, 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 Єгор.
Що буде тепер? І так, наздогнав, піймав її.
По-моєму, було, було, було. Агата жива, все нормально, Агата?
І молодець забрав собі раунд.
Все добре?
Тільки Агата трохи копнулась.
Супер, у нас 2-1 на користь Єгора, ви знову міняєтесь. Агата займає позицію квача, Агата нас доганяє.
Агата тепер наздоганяє. І Агата починає наздоганяти. Красава, молодець. І Єгор видивляється, не дає себе піймати. Знову ця трапеція, яка стала в цьому поєдинку вже доленосною, і Агаті не вдається.
Не було, не було, не було.
І вона копається і зупиняється.
Так, Єгор забирає цей раунд, тут не було.
Маємо першого фіналіста цих змагань Петровича Єгора, а наступна пара Гоч Марія та Ваулін Тихон.
І це у нас забіг за вихід у фінал.
Перший раунд. Марія починає рухатись вперед і скорочує дистанцію. Зараз намагається підловити його. І не встигає підловити, можливо, вдасться зараз.
Хорошо, Тихон, хорошо.
Куди він побіжить? Марія побіжала взагалі в інший бік.
Терялась.
Можливо, це вдасться виправити.
Тихона вийшло відірватися в першому раунді, молодці.
Ні, не вдалося, 15 секунд минуло. Другий раунд. І Марія швиденько через трапецію. І він дотягується до неї.
Торкнулась? Маша? Да. Так, стоп. Марія вийшла за стрічку і автоматично програла. Виходити за лінію.
І так, третій раунд. Можливо, Марії вдасться наздогнати свого суперника цього разу. І підловити. Спочатку маршрут такий самий, як вже був. І Марії не вдається підловити його.
Давай, давай.
Він швидко бігає, але зараз є шанс!
Швидше, швидше.
Є!
На останній секунді Марія забирає цей раунд.
Забирає раунд, молодець.
Молодець.
Здається, це останній раунд. Марія вибирає іншу тактику.
Ой, хорош!
Вона залізає на гору і не підпускає його до себе.
Знову?
Ще треба протриматись декілька секунд. І ще 15 секунд, молодець Марія.
І у нас 2-2 зрівнявся рахунок.
Змінила тактику і втекла.
Знову помінявся.
Марія починає рухатись і хоче забрати вирішальний раунд собі.
Тупо агресивно доганяє.
Подивимось, чи їй це вдасться. 15 секунд на все про все. Поки що не вдається наздогнати свого суперника.
Акуратно, тихо.
І, можливо, вдасться зараз.
Швидше! І Маруся Забирає цей раунд і проходить у фінальний поєдинок.
Є! Молодець Марія. Проходить далі.
Тихон буде зараз
Змагатися з Білецькою Агатою за третє-четверте місце, а за перше та друге місце будуть боротися Гоч Марія та Петрович Єгор.
поєдинок за третє місце.
Агата починає скорочувати дистанцію.
Треба викластись.
І починає наздоганяти його.
Агата догнати.
І дуже швидко їй це не вдається.
Швидше, Агата, швидше.
Можливо, вдасться зараз. Цього разу вона підловила його.
Агата доганяє Тихона в першому раунді.
Молодець Агата. Супер.
Молодець.
Другий раунд. Подивимось, що буде тепер.
Тихон, догнати Агату, догнати, швидше.
І Агата швидко, швидко збільшує дистанцію.
За третє місце соревнуєтесь.
І вона торкається стрічки і автоматично програє раунд.
Так, Агата зайшла за стрічку і автоматично.
Так, ну добре, минулий раунд був програний через стрічку, але що буде тепер?
Час втрачаєш, Агата, треба на нього йти, на нього йти.
Агата намагається зрозуміти, куди він побіжить. Хоче піймати тепер. Оп-оп, непогана тактика.
Давай, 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 Агата.
І не вдається його підловити. І час вичерпано.
І цей раунд за Тихоном, він зміг відірватися.
І так, Тихон починає свій рух в напрямку Агати.
Та яку стіну, вона думає.
Не вдається підловити і не дотягується.
Було чи не було?
Агати є шанс.
Давай, давай, Агата, тікай, тікай, тікай!
Вона збільшує дистанцію.
Швидше, Агата, швидше!
Єгор намагається наздогнати її і ще трохи протриматись. І час вичерпано.
І Агата відірвалась!
Молодець Агата втрималась.
У нас 2-2, молодець, Агата! У нас ще один вирішальний раунд.
Минулий раунд.
А?
Наступний раунд. Тепер нас доганяє Агата. І вона знову приблизно по тому ж маршруту рухаються наші учасники.
Агата, просто агресивно, агресивно на нього. Обережно, обережно, Агата.
І Агата знову копнулась, коли пролізала під жердиною.
Рухайся. І у нас знову.
Здається, цього разу трохи більш боляче.
Підходь сюди, Агата.
Ваулін Тихон посідає третє місце в змаганнях «Вечір гри в квача», з чим ми його вітаємо. А зараз переходимо до фінального поєдинку, в якому будуть змагатися Гоч Марія та Петрович Єгор.
Підтримка фіналістів. І Марія починає свій рух в напрямку Єгора.
Єгор, тікать, Єгор!
Єгор скорочує дистанцію, намагається втекти.
Акуратно, акуратно.
Марія хоче його підловити, і їй це поки що не вдається.
Швидше, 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 вниз.
Не вдається.
Швидше.
Єгор молодець, класно.
Єгор, не спіши, не спіши. Назад, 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 добре.
Класно тікає і не дає себе піймати.
Швидше.
Можливо, зараз? Ні, час вичерпано.
І Єгор забирає цей раунд. Молодець.
Наступний раунд. Єгор намагається наздогнати Марію. Вона знову приміняє свою тактику зі стіночкою. І намагається підпустити його ближче до себе, тим самим виграти час.
Єгор, швидше, Єгор. Час, час.
Чудова тактика.
Пригай на неї прям.
І Марія забирає цей раунд, молодець.
Цей раунд забирає Марія, молодець. Втікає, Марія доганяє.
І так, ми почали наступний раунд.
Тупо агресію, агресію.
Марія швиденько, швиденько, швиденько. І вона зараз підловить його.
Та на нього, на нього, на нього.
Підловить, підловить, підловить. Ні, не вдається.
Швидше, швидше, Єгор.
Єгор молодець, викрутився.
Акуратно.
Доведеться ловити його з іншого боку.
Там було чи не було?
Час вичерпано.
Раунду.
І подивимось, як буде все складуватись тепер.
Швидше, закрий, закрий її, закрий її, закрий її.
І Марія приймає.
Є! Єгор забирає цей раунд і стає переможцем категорії до 6 років. Маруся займає друге місце. Підходьте сюди.
Молодець Єгор
Єгор, молодець.
забирає перше місце.
Красавчик. Маруся, молодець.
Друге місце буде у Марії.
Пожали один одному руки.
Супер красава.
Молодці. Фіналістів категорії до 6 років. Да, і переможне худі отримує Єгор Петрович. Підтримали перше місце. Молодець.